Він подвигом прославив матір вітчизну. Вклоніться, люди, ветеранам війни. Зупинись, прислухайся на мить. Кричать з вогню і мати, і дитина. Хай буде мир, хай більше не горить. У пеклі війн життя твоє, людино. Низький уклін вам, ветерани війни.
Всі ходять, п'ють.
Під знаменем свободи ми у бурях великих пройшли, щоб нам народи для дружби і згоди на оновлених землях жили.
Пам'ятаймо всіх, хто віддав життя за те, щоб не було війни нової, щоб сонце сяяло золоте.
Щоб не окоп чорнів на ниві, хліба цвіли, мов килимі, щоб веселі й щасливі до школи всі ходили ми.
Ми не бажаємо війни, хай над містами і нивами сіяє сонце з вишини, щоб ми росли щасливими.
Ми хочемо без воєн жити, хай буде мир на всій землі. Мир – це квіти у сонячних росах, мир – це радість малих і дорослих, мир – це усмішка в очах матусі.
Мир – це лани золотавої русі, мир – це потоки весняні сині, мир – це все, що у світі найкраще. Не забувайте цього ні за що.
Хай літають завжди журавлі, колоски ви дзвонь налиті. Ми за те, щоб мир був на землі для усіх малят на цілім світі.
Солдатські душі. Вони очима зорями дивляться на нас з неба, журавлями пролітають над нами, сумно курлича в небесній далині. Звертаюсь до живих я, прошу вас, добрі люди, хто духом ще не згас, за тих, що впали на крутих дорогах, будь ласка, помоліться у церквах, в костьолах, у мечетях, в синагогах. Страшний погром усіх нас перетряс. Ми знаємо горе і чиєсь, і власне. Отож в душі із кожного із нас хай свічка пам'яті горить, не згасне. Отож запалимо свічку пам'яті на честь воїнів, які не дожили до наших світлих днів і полягли за наше теперішнє. Нехай спокійно і тепло буде в їх душах від цього маленького світла.
С кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен тех дальних летят и подают нам голоса. Не потому так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса. Летит, летит по небу клин усталый, летит в тумане на исходе дня. И в том строю есть промежуток малый. Быть может, это место для меня. Настанет день журавлиной стае, я поплыву в такой же сизой мгле, из-под небес по птичьи окликая всех вас, кого оставил на земле.
Урочистий мітинг, присвячений Дню перемоги, оголошується закритим.
Ті, що сидять.
Ті, що стоять тут.
Наші вороженьки, Як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Дякуємо всім вам за сьогоднішню зустріч. Бажаємо вам здоров'я і довгих років життя. І запрошуємо всіх на поминальний обід. Будь ласка, не розходьтеся.